Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити комп'ютер. Для цього нам потрібно будь-що. Наприклад, там березові дошки я, наприклад, візьму. Будь-який блок теж, але тільки вже інший. Я, наприклад, взяла золотий. Скляна панель теж будь-яка. Рамка для предметів. Нотний блок, квітковий горщик, ну і рослинку, яку ви будете садити. Я, наприклад, посаджу кактус. Потім нам потрібно сидіння. Я, наприклад, зробила там дерев'яне, але зараз на цей даний момент я хочу кварцевий. Ну і будь-який коврик. Ну, килим. Я, наприклад, візьму теж червоний знову. Можна йти і робити. Я вам тут вже не буду показувати, значить, ми йдемо. Наприклад, ось тут я покажу. Кладемо три ось цих блоки, кладемо золотий, кладемо рамку для предметів, в рамку для предметів скляну панель. Ось тут по боках дерев'яні блоки, нотний блок сюди. Що було чути? Ну, ніби музика там, що там щось. І вставляємо рослинки по двох боках. Ось тут ми вставляємо стільчик і килим. І наш комп'ютер готовий. Підписуємося на канал і ставимо лайки.